Мої вітання всім, хто мене дивиться. Давайте подивимося, що дасть саміт БРІКС членам цього саміту і самій Росії. Ну, кроме того, що відмили, як то кажуть, військового злочинця, ручкаючись там з ним. Добре, дивимося, що дасть саміт БРІКС учасникам і Кремлю, і Росії. Яку користь? Друзі зібралися, однодумці, визначилися з ціллю, куди йти, куди летіти, що робити. І прийняли якесь рішення. Рішення прийнято. Друзі, дивіться, написали якийсь, підписали документ, да, писулька, документ, юстиція. Документ бачення ситуації, куди рухатись далі. По колісниці, да? Куди рухатись далі. Визначалися, планували щось, приймали рішення. Да? Приймали рішення, обговорювали ситуацію, куди рухатися, і прийняли документ. Що це все їм дасть? Оце все, що їм дасть. Ось знову рішення прийнято. Ну, відійти від чогось. Щось вони там, старі друзі планували. Ну, звичайно, тоталітарні режими, старі друзі. <clears throat> Відійти від якоїсь, прийняли рішення від якоїсь ситуації таки відходити. Від якої ситуації відійти? Від якої ситуації? Від силової, від застосування сили. Тобто не підтримали від сильних активних бойових дій. Ну, пам'ятаєте, там же Китай сказав, що не треба, щоб війна не розповсюдилася на інші береги. Да? Тобто, щоб бойові дії не пішли на інші країни. Ось вона так і випала, дивіться. Ну, звичайно, що да, бойові дії на інші народи не перейшли. Ну, ще що? Що вони там ще? Ну, заяви лунали. Звичайно, що лунали певні заяви. Певні заяви послаблювати військове протистояння. Ну, взагалі, знаєте, я вам скажу так, всі ці заяви пішли по шуту. Всі ці заяви зроблені від фонаря. Кожен приїжджав, треба щось говорити, тому і говорили, скажімо так, по шуту. Всі ці заяви досить таки несерйозні, скажімо так. Несерйозні. Так, це зрозуміло. Ще що їм там дадуть? Ще що дасть цей БРІКС для цих країн. Дивимося, що ще.
Працювали, обговорювали. Робота була спрямована на різкий розворот у роботі цієї організації. А саме що? А саме поділитися. Поділитися, дивіться, тут розподіл. Там, швидше всього, що лунали заяви, що треба створити свою організацію, яка буде ну, протилежна, протистоятиме колективному Заходу. Так? Тобто треба нам чітко визначитися, треба розділитися. Розділитися, ну, ще що? Поговорили, повирішували, що ще вони там, що ще лідери працювали дуже сильно, працювали над тими проблемами, що накопилися в них. Важко їм, важко вже. Взаємодопомога. Дивіться, тут треба налагодити, важкі часи настали із пентаклями. Да? Кому буде важко, то давайте один одному допомагати. Зрозуміло. Так, ще що? Стабілізувати. Дьявол хотів стабілізувати ситуацію в своєму домі. За рахунок цієї допомоги, да? Тобто допомагати один одному стабілізувати ситуацію в своєму домі. Ось сильно, і саме з цією заявою, або на цій заяві наполягав Кремль. Дьявол, у мене Кремль. Ось він проголошував саме це. Так, далі. Є бажання завершувати. Світові лідери, у світових лідерів є бажання завершувати. Що завершувати? Шанси якісь. Реалізувати шанс на співпрацю. Так, значить, вони заявили про те, що вони бажають і хочуть реалізувати шанс на гармонійну співпрацю. Зрозуміло. Ще що? Ну, я ж, бачите, я ж така любопитна, мені ж треба знати побільше, що вони там. Ще що? Плани на майбутнє. Співпраця.
Плани на майбутнє вийти на новий рівень співпраці. Співпраці, знаєте, тут з якимось реалізувати якісь ресурси. Тобто, швидше всього, що ту продукцію, яку вони виготовляють у себе, да, її треба якось успішно реалізовувати. І вони шукали шляхи виходу, як же ж її реалізувати швидко, налагодити процес реалізації того, ну, що вони виробляють. Це теж зрозуміло. Далі. Змінити ситуацію, досить плачевну ситуацію. З чим? Розчаровані, дуже розчаровані зміною ситуації. В чому заключається? В війні. Змінити ситуацію. Вони розчаровані тим, що треба, значить, війною. Вони розчаровані війною, швидше всього, да? І ось треба змінювати ситуацію, тому що є дуже велике розчарування в питанні війни, що веде Росія. Незадоволені. Вони вважають, що період війни треба завершати. Завершати, і тоді буде відродження. Це закінчувати, бо за війну треба відповідати. От цю ситуацію треба змінювати. Треба змінювати. Тому вони не хочуть вкладатися, відмовляються, бачите, кошти вкладати в цю ось організацію. Цю організацію. Тому що Росія веде війну, вони не задоволені цим. І це їх стримує. Саме вкладання коштів в цю організацію, можливо, там вони ж хотіли касу взаємодопомоги, наприклад, свою платіжну систему, свій там банк валютний і так далі. Але ну, члени цього саміту, да, члени БРІКС розчаровані ситуацією з війною, тому відмовляються створювати ось такий общачок, вкладати туди гроші. Не хочуть, відмовляються. Зрозуміло. Далі. Далі, що ще? Знову лунали заяви. Заяви, що треба йти. Треба йти. Ну, вони відходять від цього питання, відходять від цього питання, питання вкладання коштів в общак. Не буде, не буде, блокують, не хочуть, відходять отакі заяви. Не буде поки що. Не спрацювала ідея Путіна створити єдину платіжну систему, ну, на зразок SWIFT і Міжнародного валютного фонду. Не спрацювало. Далі що? Не домовилися. Не домовились вони. Різні погляди. Дуже різні погляди. Є присутня хитрість якась, і це ілюзія. Це ілюзія. Ось так. Не домовились в цьому.
В цьому питанні вони. Далі. Вони вирішують кожен стояти за себе, кожен буде захищати себе. Бачите, кожен відстоює свій захист. Там кожен сам за себе. Я вже говорила в своїх розкладах, що БРІКС це система, яка кожен сам за себе. Так, далі. Тому вони будуть шукати золоту серединку. От співпраця, значить, вкладати кошти вони не будуть, створювати вони там нічого не збираються, ніяких цих систем цих фінансових, так? Дивіться, вони хочуть знайти золоту серединку. Ділитися вони на два табори, захід і схід, вони теж не хочуть. Це ілюзія, вони не хочуть. Вони хочуть помірно, спокійно вживатися. Вода і вогонь, і все в один котел, бачите? Тобто вони хочуть помірно співіснувати із усіма країнами, із країнами колективного Заходу теж. Ось так. Не буде розділення, дивіться. Так, кошти. Дивіться, кожен повинен нести сюди свій внесок. Так, лунали, дивіться, кожен своє повинен внести у общак, але вони не хочуть, знову карти говорять, з цим буде покінчено. Не створюють вони цієї системи. Це найголовніше, що хотів, здається, Путін, тому що, ну, надзвичайно сильно страждає економіка Росії, так як вона попала в обмеження. Так, ця система, платіжна система. Так, робили все можливе по МАГу для того, щоб трансформувати, щось змінити, переробити цю організацію, тобто змінити її. Да? Тут ще падає, ось дивіться, відродження, відродити, щоб вона померла і відродилася. Але що? Але вони бій цей програли, в тому числі, перш за все, Росія. Не змогли вони переродитись, відновитись і щось інше, нове, щось зробити. Дивіться, в основі колоди у нас проєкт, з цим проєктом покінчено. Цей проєкт під назвою БРІКС і оті всі хотілки Путіна, вони зазнали поразки. Роботу відклали. В цьому проєкті робота відклажена через обман. Пауза, беруть паузу. Саміт цей визвав великий шум, так би мовити, емоційний, так, емоційний шум.
Ну, тут що у нас гарні новини, звичайно, що вони там на компроміс пішли між собою, але все це, знаєте, компроміс цей виявився обмежений. Обмежений. Треба йти на компроміс, тут ще, можливо, знаєте, санкції, да, обговорювалися, так, велася певна гра зі своїми ідеями, але все це затягнеться, все це підвіситься, затягнеться вся ця гра із цим проєктом, тому що є великі страхи стосовно оцього общака, який запропонували створити, тому що не можуть визначитися, є страхи, тому що не можуть визначитися, хто ж буде контролювати цей їхній общак. Ну, ось якось так. Бачите, скільки ми витягли карт з колоди. Але я люблю розмовляти з колодою, я люблю, коли багато карт Таро вступають у розклад. Тоді він виходить повним, яскравим, і мені це подобається. Я іноді витягую дуже багато карт. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.